Доброго здоров'я глядачам Ютуба, мого каналу. Сьогодні 4 листопада 23-го. Вийшов. Вчора леміш зламав, а тут орав. Я дивився, вже погано щось орало. З бороздов. І не видно. <clears throat> Треба металошукач. Йду по своїй пшениці. Внук сіяв, не дуже важно, ну що зробиш. Ну, справа не в тому, мої дорогі. Ви дивіться, тут була соя. Посходила соя. Дуже багато сої посходило. По всьому полі практично. Ну, дивіться. Посходила соя. Пшениця місцями чомусь не зійшла, а соя посходила. От дуже, дуже багато. В чому справа? Тут щось на краях пшениця погано зійшла. А тут соя взагалі катастрофа. Соя скоро обжене пшеницю. Що страшно, підуть трошки холода. Вона пропаде. Ну все, мої дорогенькі, всього добре, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.